Головне про події 31 січня. Північнокорейських солдатів вивели з Курщини. Депутата з Полтавщини підозрюють у замовленні вбивства, а 12-річний американець здійснив удома ядерний синтез. Докладніше далі. Військовозобов'язані зможуть самі обирати територіальний центр комплектування для проходження ВЛК. За словами заступниці очільника Міноборони України Катерини Черногоренко, це дасть можливість звернутися до ТЦК людині, яка, наприклад, переїхала в інше місто. У ніч на 31 січня 2025 року підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ та ГУР атакували нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» у Волгоградській області РФ, який входить до десятки найбільших у Росії за проєктною потужністю та відіграє важливу роль у забезпеченні окупаційної армії. 37-річний вбивця 9-річної української дівчинки у Німеччині отримав довічне, повідомляє видання Більд. Чоловік раніше був у стосунках із матір'ю Валерії, але за кілька днів до вбивства жінка його покинула. Військових КНДР, які воюють на стороні Росії проти України, вивели з лінії фронту у Курській області після того, як вони зазнали великих втрат. Про це пише видання New York Times. Депутата Полтавської обласної ради від партії «За майбутнє» Олега Дядика підозрюють у замовленні вбивства підприємця з Полтавщини, щоб привласнити його бізнес. Про це пише видання «Бабель». Розслідування з'ясувало, що депутат обіцяв своєму водієві за вбивство 20 тисяч доларів. Україна отримає від Фінляндії новий пакет військової допомоги на 198 мільйонів євро, повідомляє Міністерство оборони Фінляндської Республіки. Загалом Хельсінкі вже надав Києву допомоги на 2,5 мільярди євро. Також Україна отримає від Великої Британії 2 мільярди фунтів на ППО. Війна в Україні повинна завершитися переговорами, і обидві сторони муситимуть піти на поступки. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо, пише видання «Європейська правда». На війні в Україні зникли безвісти понад 20 американських добровольців, повідомляє агенція CNN. Щонайменше п'ятеро громадян США, які воюють на боці України, загинули за останні півроку. Президент США Дональд Трамп пригрозив у своїй соцмережі Truth Social, що введе 100% мита для країн БРІКС, якщо вони надумають створити власну валюту, щоб замінити американський долар. У США 12-річний хлопчик здійснив ядерний синтез у своїй ігровій кімнаті і встановив світовий рекорд, який приніс йому несподіваний наслідок – візит Федерального бюро розслідувань. Історію молодого винахідника розповіли у книзі рекордів Гіннеса. Гора Таранакі в Новій Зеландії отримала статус юридичної особи, тобто ті самі права, що й люди. Такою новиною здивувало видання Guardian. Вулкан Таранакі розташований на північному острові Нової Зеландії. Місцеві племена маорі вважають її своїм предком. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.